Піднімали гири, грали в гольф, стріляли з лука. Показові виступи майже шістдесяти видів спорту від олімпійських чемпіонів та новачків у центрі Києва. Так столиця відзначає День спорту і фізичної культури. Як це було, бачила Вікторія Пластун.
Штанга, яку піднімає Вікторія Шумійчук, важить шістдесят кілограмів. Ця тендітна дев'ятнадцятирічна дівчина – майстер спорту з важкої атлетики, чемпіонка України. Вікторія каже, сьогодні вона тут, щоб власним прикладом засвідчити – спорт формує особистість. Після закінчення вишу хоче бути тренером і закликає батьків віддавати дітей у спорт.
Бо це наше майбутнє. Якщо вони всі будуть на вулиці рости, тобто це майбутнє може вийти зовсім іншим. А якщо вони будуть в залах, їх, по-перше, тренер буде виховувати, і в них буде закалятись характер.
Олександра займається кінним спортом більше десяти років. Каже, тварини багато чого навчили її.
Взаимопониманию, любви и вот терпению очень сильно научил, потому что, чтобы с животным справляться, нужно терпение очень много.
Тренери показують, як правильно піднімати гирю і проводять майстер-класи для охочих.
Низко сел, тазом поддал.
Володимир розповідає, досі тренувався вдома самостійно, зазвичай піднімає шістнадцять кілограмів, нині ж подужав сорок вісім.
Дома беру просто-напросто і піднімаю. А так з тренером буду вчитися, як тренер сказав. Мені дуже сподобалося, чесно кажучи. Я за спорт і планую займатися надалі спортом і хочу піднімати гірі ще тяжкіше, ніж ці.
Можна вдарити і буде дуже боляче по нозі.
Ярослава розповідає, що вона дізналась про хокей. Дівчинка займається тенісом і танцями, а сьогодні спробувала нові види спорту.
Я бачила, як б'ються, я грала в гольф.
Будеш просити, щоб потім батьки водили десь займати?
Да.
А що будеш просити, куди щоб водили?
На, на карате.
Відмовляти не будуть, каже дідусь Ярослава, якщо дитина не вибере щось інше.
Ну, це свято просто захватує дух. Ми не знаємо, куди подивитися. Там кидають, там підтягують, тут бігають, там швиряють. В общем, дуже-дуже чудово.
А це показові виступи з козацького двобою. Тут поєднані всі прийоми, які використовували козаки. Цей вид боротьби суто український. Як спорт його зареєстрували п'ятнадцять років тому. Тепер школи козацького двобою існують у більш ніж двадцяти країнах світу. Учням також викладають українську історію.
Здесь разрешены усі, ви бачите, усі е, дії, е, окрім високих ударів ногами, які були присутні нашим козакам, які ми бачимо в народному танці гопак. Ще розрішені кидки і боротьба в партері. Приймаються больові прийоми, удушливі прийоми.
Після козацького двобою на майданчик виходять представники східного єдиноборства ушу. Поряд показові виступи кікбоксерів, дзюдоїстів і каратистів. Далі грають у футбол і в шахи, показують яхти. Вікторія Пластун, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.